Так, ти вже полював умовне речення нульового типу, першого, а тепер черга другого. Хто він такий? Той колючий та навіжений їжака. Умовне речення другого типу, second conditional. If my cat saw you, it would fly to the moon. Так, to the moon. Навіть якщо ти помилився, ти розказав правильно. Просто моя та справа тебе навчити. Привіте! Привіте, друзі! What's up there, guys? How you doing? Ти знову бачиш мене, Баліна Олега, значить, ми на PryvitChanel, де ми разом що робимо? Полюємо, полюємо на ті шалені правила англійської граматики. І сьогодні ми продовжуємо полювання на умовні речення. Сьогодні ми натрапили на слід колючого та навіженого їжака, умовне речення другого типу. Так, ти вже полював умовне речення нульового типу, першого, а тепер черга другого. Але на початку хочу перевірити твою домашку, щоб дізнатися, чи точно ти зрозумів минулі правила. Готовий? Ну, поїхали. Але перед тим підпишись. Чому? Не перекручуй, будь ласка, послухай. Бо якщо ти підписуєшся, якщо ти ставиш лайки, так, це теж важливо. Залишаєш коментарі, якісь запитання свої, то це допомагає контенту працювати. Дедалі більше людей про нас дізнається, більш якісніші відео, їх більше, і ми будемо вивчати також і інші мови. Тож, будь ласка, це все залежить від тебе. Допоможемо один одному, зробимо це разом. Добре? Домовились? А чого ти ще не підписався? <laughs> Добре, жартую. Ну що, поїхали до домашки. Перше речення. Як тільки вона візьме твої гроші, тоді ми поїдемо до неї. As soon as she takes your money, we will go to her. То це умова першого типу, бо ми кажемо тут про майбутнє. Далі. Ти не читаєш книги, якщо ти не читаєш книги. <laughs> Логічно. You don't read books if you don't read books. Умова нульового типу, бо це просто факт. Якщо плавати в морі, третє речення, з голодними акулами, тоді твоє життя стає більш яскравішим. <laughs> If you swim in the sea with hungry sharks, your life becomes more colorful. Це теж нульовий тип, бо це просто факт. Наступне речення, четверте. Якщо вона не побачить мене, тоді вона поїде до тебе. If she doesn't see me, she will go to you. Це вже перший тип, бо ми кажемо про майбутнє, про наслідок. П'яте. Сніг тане, коли сонячно. Snow melts when it's sunny. Нульовий тип, бо просто факт. Шосте речення. Він піде до лікаря, якщо побачить рожевого слона.
He will go to the doctor if he sees a pink elephant. Друга частина в теперішньому, бо там у нас умова. Перша в майбутньому, бо це умова першого типу, ми кажемо про майбутнє. Сьоме речення. Я не сказав, що він піде до лікаря. I didn't say that he would go to the doctor. Це в нас же future in the past, бо ми в минулому сказали про майбутнє. Восьме речення. Він зараз спілкується зі слонами, тому вони в лікарні. Жартую, не вони, а він. He is currently talking to elephants, so he's in the hospital. Тож тут у нас і present continuous, бо дія відбувається в конкретний момент. Дев'яте речення. В нього цікаве життя. He has an interesting life. Десяте речення. В тебе гарна посмішка. You have a beautiful smile. І одинадцяте. Коли леви побачать твою посмішку, то вони сховаються в далеких горах. When lions see your smile, they will hide in the distant mountains. Це вже умова першого типу, бо ми тут кажемо про майбутнє. Ну що, молодці, просто красавчики, ви вполювали тих диких звірів, ти правила, і тепер ми можемо переходити до наступної умови, до умови другого типу. Тож, хто він такий? Той колючий та навіжений їжака. Умовне речення другого типу, Second Conditional. Ми його на уроках часто називаємо умовне речення future in the past. І зараз ти дізнаєшся чому. Але на початку давай згадаємо ті умовні речення, що ти вже вивчив зі мною. І так, по-перше, умовне речення нульового типу – це що таке? Це опис загальних фактів. І ставимо в який його час? Теперішній. Ну, наприклад, якщо мій кіт тебе бачить, то летить на луну. If my cat sees you, it flies to the moon. Тепер умова першого типу – це опис ситуації та можливого результату. Тобто, якщо буде ось так, то ми зробимо ось так. А, і тут там, де умова, ми ставимо теперішній час, а там, де нема майбутній, нульовий тип – це у present, а перший тип – це у future. Ну, наприклад, якщо мій кіт тебе побачить, то полетить на луну. If my cat sees you, it will fly to the moon. Перша частина в теперішньому часі, бо там у нас є умова. Другий результат, тому просто will, майбутній. А тепер перейдемо до умови другого типу. Що це таке? Умова другого типу – це дія, яка могла би відбутися в теперішньому часі, але, напевно, не відбулася ще. Могла би відбутися. Ну, наприклад, якби мій кіт тебе побачив, то полетів би на луну. If my cat saw you, it would fly to the moon. Так, to the moon. Бачиш, ми його робимо у future in the past. Але це логічно. Чому? Бо тут в тебе є дієслово в минулому часі. Якщо б мій, мій кіт побачив. А побачив стоїть в минулому часі в нашій мові. Тому далі в нас іде would. Як ми вивчали у Future in the Past, це відео можеш подивитися, воно було одне з попередніх. Але виникає запитання, чому саме Future in the Past?
Чому це не назвати future in the past? Все дуже просто. Є одна деталь. В цьому часі, якщо о, треба поставити означення, то замість was ми ставимо were. Так, наприклад, якби він був моїм драконом, то я би дав йому сьогодні трошки м'яса, то це буде не if he was, а if he were my dragon, I would give him uh, some meat. Ця особливість треба робити так. Але є одна цікавинка. Ти знаєш, носії мови насправді часто нехтують цим правилом, і вони все одно кажуть was. Тож виходить, навіть якщо ти помилився, ти розказав правильно. Просто моя та справа тебе навчити. Нарешті ми це зробили. Давай тепер повторимо, що воно таке є, той їжак. І так, колючий та навіжений їжак — умовне речення другого типу. Це умовне речення у future in the past. Це дія, яка могла би відбутися в теперішньому часі. Я міг би щось зробити, якби було ось так. Якби він зробив так, то було б ось так в теперішньому часі. Будуємо як future in the past, якщо означення, замість was ставимо were. Все зрозуміло. Подивимось, тоді роби домашку. Це вже кінець нашого року. Нагадую тобі, що за декілька років у нас нарешті буде вже третій чемпіонат з англійської мови, де ми разом, разом будемо перевіряти твої знання тих правил, що ти вже вивчив. Якщо ти не пам'ятаєш, як відбувається чемпіонат, подивись попереднє відео. У нас їх вже було два. Але нагадую, що результати там перевіряються тільки тих, хто підписався, поставив лайк, є активним, бо це важливо для того, щоб контент працював. Все, достатньо на сьогодні, іди вже готуйся, чекайте наступного відео. Давай, папа, хай твої очі блищать, ніс буде по вітру і тримай вухо догори. Чао! My friends, how you doing there? What have you been up to lately? Ми готуємось до третього чемпіонату з англійської мови. Тепер настав час нарешті з тобою разом перевірити те, що ми з тобою вже вивчали на початках. Вона не чоловік. Це факт і характеристика. Коли ми ставимо дієслово to have, того рудого хитруна, ця свиня не піде на роботу наступного тижня. Все зрозуміло, все згадав.